Ви знаєте, чесно, з рахунку вже збилася, тому що я розумію, що Генеральна прокуратура працює виключно на мене і інших лідерів опозиційних партій, опозиційних сил, на людей, які збираються на майданах. Я думаю, що Генеральна прокуратура просто не звертає уваги на справжні події, які відбуваються сьогодні в Україні проти здорового глузду, проти національних інтересів. Думаю, що ви також з преси знаєте, що сьогодні було анонсовано на засіданні уряду Януковича приймати рішення про передачу шельфу Чорного моря компанії «Vanco». Я не знаю, чи будуть вони сьогодні це питання розглядати, як передбачали, але сам факт того, що це відбувається в Україні, є екстраординарним. Тому що люди сьогодні всі помічають, як стрімко зростають ціни на дизельне пальне, на бензин, помічають, як стрімко зростають ціни на природній газ для людей, а як наслідок на тепло і на гарячу воду. Безумовно, причина в тому, що так формується цінова політика, що на нафті, на газі, на нафтопродуктах робляться великі шахрайські операції, тому що Україна не забезпечила себе своїми власними природними копалинами, нафтою, газом, але може це зробити, що саме головне. Стратегічні запаси нафти і газу для України знаходяться на шельфі Чорного моря. Причому е, світові аналітики, аналітичні групи говорять про те, що майбутнє таких молодих країн, як наша, саме за розробкою шельфу морів, в тому числі для України шельфу Чорного моря. Це наш національний інтерес, це наша енергетична незалежність, це стабільні ціни і не такі е, недопустимі, як сьогодні на нафтопродукти, на газ. Але сьогодні на засіданні уряду е, планує Азаров і Янукович віддати шельф Чорного моря тринадцять тисяч квадратних кілометрів е, при, при е, Кримської смуги. Це говорить про те, що це територія, яка приблизно дорівнює території самої Автономної Республіки Крим. І це значить, що у нас, як України, забирають стратегічні запаси нафти і газу. Хто отримає шельф Чорного моря? Говорять, що якась американська компанія «Vanco». Ну, по-перше, враховуючи, що е, по самим скромним оцінкам запаси нафти і газу оцінюються е, в чотириста п'ятдесят мільярдів доларів, це наш шельф Чорного моря, і можуть ці запаси забезпечити Україну повністю і нафтою, і газом, незважаючи на це, віддається це якби то американській компанії, яка має статутний капітал дванадцять тисяч гривень. Ну, зрозуміло, що це чисте шахрайство. Але саме головне, що американська компанія тут виступає в якості ширми виключно. Їй віддається всього невеличка кількість відсотків в загальній компанії. А насправді шельф Чорного моря віддається кланам, які оточують Януковича. Це клани, які осіли на Україні, Це клани, які планують забрати у України стратегічні запаси нафти і газу. Ви пам'ятаєте, що оформлені ці компанії українські, які розраховують сьогодні від уряду Азарова знову отримати шельф Чорного моря, оформлені на декількох студенток. Можливо, вони вже зараз не студентки, тому що певний час пройшов, але це знову ж фіктивні особи, на яких оформлюється практично національний скарб України. Я хотіла би зараз, користуючись такою нагодою, як кажуть, передати привіт Януковичу і сказати, що е, так просто красти України Чорне море, тобто красти морями, так просто у нього це не вийде. І те, що сьогодні на засіданні уряду вони збираються забрати шельф Чорного моря на свої клани, це тимчасова е, їх дія. І коли ця влада буде усунута, а я думаю, що досить скоро це буде, в конституційний спосіб, підкреслюю, шельф Чорного моря буде повернутий державі. І ніякі розмови про стратегічні інвестиції в шельф Чорного моря просто не слухайте. У України забирають стратегічні запаси нафти і газу. Що з цього Україні буде? Можу сказати, нічого. Тому що ту угоду, яку вони сьогодні збираються, по суті, поновлювати, там для України, як би то передбачено, тридцять відсотків нафти і газу, яка буде видобуватися на шельфі, але насправді, коли уважно цю угоду почитати, у України не буде нічого. Це просто нова колоніальна політика, з якою ми знайомі в дев'ятнадцятому віці, вона сьогодні застосовується до України. Це нова колоніальна політика кланів по відношенню до української держави.